Друзі, привіт! Сьогодні вже 17 квітня. Пройшла Пасха. Підростає. Ось бачите, в мене вже люцерна, ну ще маленька. Ще маленька. Ну, а поросята ж ось побачили і вже біжать. Ну, зараз я піду униз. Нате. О. О. Бачите, як напали. <laughs> Зараз я піду вниз їм накошу трави. Ось я вчора тут трошки покосив, вони похавали, зараз ще хоч потрошку накошу. Не було зовсім тепла, холодно, погано трава росте. Так що, а зелененьке треба їм уже давати. Зараз буду косити. О, дивіться, як напалися. Це проста лугова трава із старником. Ну, все рівно, перве зелененьке. Ну, ось аби сонечко ще хоча б днів 4-5 і люцерка б пішла б дуже хороша, о, тоді б буде діло. Ну, трошки залишилось почекати. Зараз ще накошу свиноматкам з поросятам. А ці, бачите, як жадно їдять. Скучили за зелененьким, да? Вітамінчики, травичка, вкусняшка. Хавайте, хавайте. Друзі, нюсіні. Дивіться вже які теж топчуть травичку. Ось їм дав. Вже великі. Це їм вже сьогодні місяць і тиждень. Бачите. Ой, де вони? Воно. Ну, от вредна яка. Ой, бачите, які кантапунчики. О. Хавають. Грязюка. Ну, потроху підсихає. Ну, все рівно. Бачите. О. Лазять якісь. Воно. О. Так, піду зараз другим дам їсти. Це ось ці, бачите, четверо ось.
Уже теж, вже кучеряві, дивіться, які, бачите, робляться. Цим теж місяць і тиждень. І 8 день. Оці найстарші на один день. Ці навелися 9 березня, а Нюсіні і Досіні 10-го. Ось, бачите, які вже грязні, чорні лазять уже де попало. Їдять усе, і траву їдять, і качани вже гризуть, і дерті їдять, і все, що хочеш. Так, водички треба налити, да? Щас налью вам водички. Щас обід і ще вечором трошки якоїсь бур'яну, якоїсь трави вам накошу. Ось такі, бачите, які. Живенькі, хорошенькі такі. А он, друзі, зараз покажу ще вам. Он вдалося вкинути у саж. Ну, то воно одне, бачите, яке чаморошне. Там 4, 5 і там двоє ще на дворі, семеро. То шестеро хороших, а одне ото, ну, то, де воно, ой, вон там за тими. А одне таке крючок погане. Ну, вони за рік виростають, бачите, а ці вже он у грязюці свиня побігла. Ось такі красавчики. А ті вон там, бачите, лазять. Там на... О. Всі травичку їдять. О. <laughs> Бачите, які скалолази. Бачите, от де залізло на туббі. Тут ця свиня була тут перед оцим трапом, він стояв вище отак. І таку ямегу була вирила, що страшне. О, всі травичку люблять. Бачите, вони які. Оце ось красиве оленятко. І рижі красиві. Всі красавчики. О. Зараз ще кнопаних маленьких покажу вам. Друзі, маленьким поросяткам та й свиноматкам. Зараз покажу, чи буде видно. Кульбабу давати. Отак беру, у мене ніж здоровий ось. А ну, зараз буде видно одною рукою. Підрізаю. І ось, бачите, корінець. І в відерко. Ось так. Раз. І в відерко. Отаким макаром. І вони дуже хорошо їдять. І дуже корисно. А ось мій малиш. Малишка. Малишка.
Мій малишка, малиш. Ось. Охранник. А це ось от кнопочки поросятка. Їм 17 днів уже. Вон туди вони ховаються. Бачите, вже які. Ну, вони ж менші, звісно, чим ті. Ну, бачите, ось такі вони. 10 їх залишилося. В Нюсі 10 і в цій 10. В тії 7, а в тії 4 тільки. Ну нічого, яке є. Ось такі ще полосатики, їм 2,5 неділі. Ще вони маленькі. Вони менші є, але вони тоді підтягнуться. Ну, вони менші будуть, чим ці, бо мамка в них, бачите, таке, що воно в'єтнамка, не в'єтнамка, не знаю що. Ну, а поросятка дуже гарні виходять від неї ловкі. Набагато більші, чим свиня ростуть. У два рази більші, чим в'єтнамці. О, ховаються он туди, там дирка, треба їм туди сіна буде накидати. Ну, щось плямкають трохи, ну не голодні, такі пуцвіночки такі ловкі, товстенькі. Так що, друзі, ось такі. Зараз я покажу вам татка їхнього і ось такий коротенький обзорчик. О, бачите, поховались туди в норку. <laughs> А ось і Модестик. Тоже травичку їсть. Вже почти доїв. Я йому самому первому дав. О, нічого, він скучає. Ну, залишилося днів 10. Півтори недільки, може трошки більше. І зустрінеться він зі своїми дівочками. О, бачите? Ось так. Ось такий він жук. Все, наїсть. Там його дітки вон. <laughs> Він не можуть пролізти у цьому році до нього. То пролазили, бо вони сюди повилазять. А оцей ось вредний мій пес, що на дворі Васька. Ось оцей Васька, іди сюди. Вася. Ось оцей ось пес, дивіться. Він. Да, отак. Оцей пес може їх з'їсти. Він так хороший, ну. О. Модестик. Модестик прийшов. Да. Іди, іди, іди. Іди, папка почука тебе, іди. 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 Отак, бачите, він любить, як його за ушком чукає. Щоб електропастуха не торкнувся. Ось так. О. О, От, хороший зайчик. Ну ось, друзі, на цьому й буду відео закінчувати. Новинки, обзорчик коротенький зробив. На цьому і досить. Кому сподобалося, ставимо лайки. Ну а кому не сподобалося, дізлайки. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!